Так, добрий вечір, друзі. Запишу такий коротенький ролик, щоб ви знали, що я планую робити. Бо така ситуація неоднозначна, можна так сказати, тому мої дії. Ви знаєте, що я 108 500 в лонгу. Да, наче ми вже так, в принципі, відростаємо непогано. Сьогодні знову протестували 108 108 500 і, в принципі, збираємось вгору. Тепер, що я зробив? Я поставив стоп, я тут не ставив стоп, чекав. Зараз після цього тесту я поставив стоп. Там 108, там 500, ну, без збиток, можна так сказати. І якщо піде вгору, то значить піде вгору. Там вже подивимося, якщо вище буде тут підходити, то буду просто добирати, добирати, добирати. Там теж будемо дивитися, як буде треплайн тестувати. І, ну, по максимуму буду добиратися. Якщо ж виб'є стоп, виб'є мій стоп, і ми будемо так, давайте тут. І ми будемо так отут десь торгуватися, так піджимати ось цю всю історію, цю підтримочку, то тоді, можливо, зайду навіть в шорт. То подивлюся. От такі плани. Ну, будемо дивитися, що далі. Чому так неоднозначно? Тому що, ну, я говорив, що XRP не дійшов. Не дійшов. Так. Не дійшов туди, куди я хотів. Да? Тобто ось десь в район 90 центів. І альта не тестувала ще ось цю зону. Да? Біткоін вже протестив це все діло, а альта не тестувала. Тому, ну, все можливо. Трішки так підстрахуюся. Бо все може бути. Може, я, ну, якби спішу, да, біток ще тільки почав, якби той спуск, про який я півроку теж говорив, що можемо піти на 60. <clears throat> Тому можливий такий варіант. Це може бути. От якось так. Дякую, до зустрічі в неділю.